Майбутнє покоління. Ресурсом священника в праці з людьми є, звичайно, Слово Боже і проповідь. Але тут ми повинні знову ж таки розуміти одну річ. Як не всі, що входять до церкви, спасуться, тому що не виконують заповіді Божі, просто ходять. Так само не всі, що не ходять до церкви, не спасуться. На превеликий жаль, є така річ, що священники проповідують, наголошують людям про ті чи інші труднощі і проблеми, а священник, який має чисту душу, який є примирений з Богом і здійснює паломництво по своїй парафії, бачить, що досить такі поважні християни, як перед циклом тих проповідей мали каналізаційні ті трубки в річку направлені, так ті трубки і після прекрасно починають функціонувати.
І після.
Як ті самі християни 5 років тому назад із автомобілем на незаконне сміттєзвалище відвозять сміття, так само і тепер вони відвозять, правда, намагаючися якось сховатися. Ну, це довготривала праця, але 100-процентового результату не буде. Потрібна координація зусиль, співпраця. І я думаю, не потрібно тут говорити, яка це повинна бути співпраця, з ким саме. До речі, хотів би долучитися до того, що сказав пан Янош. Питання збереження екології, воно не є ринково оправданим. Тому що, так, невигідно, тому що потрійного доходу воно не дасть.
Воно зараз є невигідно, так, економічно?
Цим повинна займатися держава. Ну і тепер стосовно того питання, наскільки є великий взаємозв'язок між гріховністю і екологією. Досить великий, тому що гріховна людина, яка має проблеми з власною совістю, з власною душею, вона має притемнену свідомість, вона має властивість плисти по течії, вона має властивість переймати поганий приклад, не боротися з ним. Вона живе по принципу, що люди роблять, то й ти роби. І якщо така людина бачить, як її сусіди, знайомі, близькі і так далі, вирішують негативним чином цю проблему, вона буде робити так само. І стосовно сатаністичного государства, держави.
Так.
Ну, з сатаністами неможливо співпрацювати, це така деструктивна є організація, але ще блаженний Августин давно вже написав книжку про два міста, про місто Боже та і місто, ну, таке інфернальне, так, демонське, зле. І ці два міста постійно між собою ворогують.
Ми у будь-якій ситуації, церковнослужителі, священнослужителі, будемо працювати над тим, щоб вести людей до світла. Навіть тоді, коли не буде належного порозуміння із державою, які захоплять відповідні елементи владу.
Я змушений вас призупинити. Гарний приклад, велике вам спасибі за нього, але ми кажемо алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Алло.
Доброї ночі вам, ми вас чуємо.
Вітам всіх.
Вітаємо і вас.
Я хотіла запитати шановних, сміття, що нас нищить, це різновид Божої кари? Дякую.
Велике вам спасибі за ваше запитання. Досить таки воно провокативне і досить часто воно є у СМС-повідомленнях. Відразу ж спробуємо відповісти. Отець Василій, ваша думка з цього приводу.
Ми дуже багато речей бачимо, аналізуємо, але не завжди даємо такий первинний аналіз. Ми бачимо, наприклад, проблему наркоманії і п'янства. Питаємо, хто наказав наркомана, хто наказав п'яницю, що в нього там печення розпадається чи інші якісь проблеми. Він же сам себе наказує. Хто кого наказує, коли людина вистрибує з якогось там поверху. І так само ці моменти, це є плоди нашої діяльності, нашої безвідповідальності, нашої бездіяльності. І це все сміття, це дійсно, як було сказано цим Михаїлом, що це є наслідки тої гріховності, яка у нас є. І дуже цікаво замітити в зв'язку з цим дзвінком попереднім, дуже амбітний був дзвінок і дуже багато таких тез різних.
Так, і викликав бурну реакцію у нас тут у студії.
Так, і з цим, по-перше, можна так характеризувати, що ця людина не дуже знає Святе Письмо, не дуже знає християнство. І Христос ніколи не йшов ні на які революції і зробив свою революцію так, як не мога краще. І ніколи ні одного слова не сказав ні проти рабства, ні проти інших моментів. Але ці моменти само собою відпали. Господь прийшов спасти душу, Господь відкрив той первинний задаток, який має бути в людині.
Так.
І цей первинний задаток, от як це закваска в тістові, вона переквашує все тісто. І коли людині будуть відповідні напрямки релігійні, духовні, коли люди будуть бачити в оточуючих образ Божий, таких же людей, як і я, так вони ж, звичайно, поміняють своє життя. І люба людина, яка живе в церкві, вона не буде робити поганих вчинків. І ті, хто розуміє Святе Письмо, розуміє напрямок, вони цього не будуть робити. І стосовно цієї безбожної влади, там, чи будемо ми з ними співпрацювати, це, звичайно, <laughs> компрометивне питання. Апостол Павло говорить, всяка влада від Бога. І коли ми бачимо, що влада якась не така, так може, тому що ми такі, як сказано було, що одним із філософів, що якраз по тому народу і дається влада. Який. І може ми не маємо тої відповідності, і тому нам даються такі начальники, які нас керують не в тому напрямку. І, до речі, говорячи, що релігія дає таку настанову, що князь людей на той поставлений, щоб праведників задобрювати, а грішників призупиняти. І от ті моменти, які ми зараз говоримо, це більше завдання держави, ніж церкви. Ми всі, представляючи чотири церкви, ми в одному напрямку говоримо. І це питання у нас не стоїть. Нам легко сказати, дорогі прихожани, будь ласка, так, маємо напрямок такий і такий напрямок. А нема куди цей напрямок спрямовувати. Дійсно, нема ні тих заводів.
До речі, хочу на рахунок того контролю зачитати ще одне смс-повідомлення, яке до нас надійшло.
Так.
Вітаємо студію. Хочеться сказати велике спасибі за ваш сьогоднішній ефір і додати, що в руках священнослужителів, тобто вас, дуже велика влада. Якщо ви, наприклад, назвете знищення власної будівлі, тобто природи, гріхом, то люди будуть двічі чи тричі задумовуватися над тим, ніж викидати сміття. Досить таки слушна думка. Ми з вами спробуємо про неї поговорити трошки пізніше. Наразі я хочу передати студії експертної думки слово для того, щоб вони могли додати ту велику кількість потрібної інформації, яка нам наразі необхідна, і нагадати вам, що ви можете писати смс-повідомлення на номер 068 555 10 10. Ну і, звісно, телефонувати, будемо раді почути вас і наживо 61 61 91.
У студії експертної думки у нас гість, з яким я вас уже знайомила. Зараз ми хочемо конкретніше поговорити про те, яке питання з екологією у Закарпатті. Це Оксана Станкевич, президент регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера». Сьогодні дуже багато говориться про свідомість людей. Саме вона працює в тому напрямку, викидати сміття чи не викидати, і взагалі дбати про природу чи не дбати. Ви це питання окремо вивчаєте. І ваша організація працює з 99-го року. Якщо зробити такий практичний аналіз того, що відбувається в Закарпатті, то свідомість людей за цей час якось мінялася?
На жаль, свідомість – це не щось таке, яке дуже швидко змінюється. Фактично, свідомість залежить не просто від проінформованості людей про проблеми довкілля чи якісь інші проблеми, а, власне, низька чи висока свідомість, та чи інша, ми говоримо зараз про екологічну свідомість, визначається тим, наскільки люди здатні діяти.
Змінювати свою поведінку стосовно тих чи інших питань. От мене радує дуже оця дискусія, яка зараз відбувається в паралельній студії, і я бачу, що якраз оця дискусія, вона більше стосується не проблем довкілля, а якраз екологічної свідомості. От ми навіть остання от репліка була, дзвінок, от навіть хтось намагається перекласти відповідальність нашу з вами за стан довкілля на Господа Бога. Тобто це говорить все-таки про те, що загалом у нас не тільки в Закарпатті, а й в Україні екологічна свідомість є, на жаль, досить низькою. Оскільки, коли ми говоримо про вибір, як нам діяти так чи інакше, то, на жаль, переважає якраз та думка, коли надається перевага, наприклад, якимось економічним вигодам, якимось особистим вигодам, чи навіть просто от ми говоримо про те, що досить інфантильне в нас населення, воно очікує, що хтось за нас буде щось вирішувати, або проблема розсосеться сама собою. Все це свідчить про те, що свідомість – це якраз та от субстанція, над якою треба працювати. І ми справді працюємо над формуванням екологічної свідомості вже 12 років. Ми працюємо з дітьми в основному, оскільки це якраз та категорія, вікова категорія, коли екологічна свідомість лише формується, це діти починаючи від 12 до 16 років. І якраз роль церкви в цьому питанні є дуже важливою, особливо там, де мова йде про населення, яке є віруючим. Оскільки для того, щоб сформувати екологічну свідомість, повинна бути досить серйозна мотивація. Ми це робимо, розробляючи спеціальні навчальні програми. Вони суттєво відрізняються методично від тих програм, які існують в школі. Тому що в основному шкільні програми вони спрямовані на пряму передачу знань. Для нас не важливо, скільки дитина знає, а як вона до цього відноситься і як вона готова змінити свою поведінку, як вона готова якісно діяти, наскільки вона якісно змінилася в свідомості своїй.
От ви говорите, ви згадали вже декілька разів слово «дія», а які конкретно от дії треба робити для того, щоб не тільки от говорити про те, що треба міняти свідомість, а показати, як це робити. Є ж люди, яким треба от прикладом продемонструвати, роби так.
Якщо ми говоримо про наше повсякденне життя і про звичайну пересічну людину, то знову-таки ми як діяти? Ми дуже багато, всі ці смітники, про які ми говоримо, вони ж не з неба впали і ніхто чужий нам їх не насипав. Це створили ми своїми руками. І коли, наприклад, людина в селі живе, і вона, це для неї звично виносити сміття, відро сміття і висипати в річку, це її звичний стереотип поведінки, усталений багатьма роками, і, можливо, навіть так робили колись її батьки, можливо.
То ми очікуємо зміни цього стереотипу поведінки. І це, якщо ми говоримо про пересічного громадянина, то, напевно, він повинен вимагати від влади якихось конкретних дій. Якщо немає інфраструктури, куди скинути це сміття, то влада повинна думати, як створити цю інфраструктуру, щоб вона існувала і функціонувала.
Це ж проблема тих же сіл, де сміття це ж викидається в річки.
Якщо ми говоримо про державних посадовців, це теж люди з нашого середовища, вони не десь з космосу прийшли. Тобто вони такі самі, як ми, і вони теж, якщо вони не приймають відповідальні рішення стосовно довкілля, це говорить також про їхню низьку свідомість, це також їхня здатність діяти. Якщо вони приймають рішення, які, наприклад, не відповідають вимогам природоохоронного законодавства або інтересам людей, а приймають рішення, які відповідають їхнім власним інтересам, то також ми говоримо про те, ми розуміємо, наскільки ці люди є екологічно свідомими, ну і сумлінними.
Ми звернулися так само до пересічних, можна так сказати, громадян, тому що вийшли на вулиці Ужгорода і запитали у людей безпосередньо, що вони готові зробити для того, щоб зберегти екологію. І ось що почули.
Первое, наверное, не сорить. Начнем с того. Пожалуйста, есть куда кидать бумажки. Слава богу, что они уже поставили. Раньше этого не было. Ну, хотя бы так.
70 років мені вже зараз. Так що, що зможу, то зроблю.
Ну, якщо якісь акції проводяться, то, звісно, ми долучаємося до цих акцій.
Я не смічу, я виховую дітей в дусі тому, що не кидати їм сміття, лише нести в мусорку. Я їх виховую так, щоб вони були нормальними людьми, а не смітили всюди. Як європейці справжні. Чистимо, садимо дерева, що квіти. Тобто ми займаємося більше, певно, чим наші урядовці, наші державні чиновники, які мали б за цим слідити.
Готовий іноді виходити на суботники, щось таке.
Якимось чином переконати людей, щоб навіть якщо прийшли на природу, щоб не залишали.